Шатара наша, Сатира наша, вся Натара, на на Наташа, вверх поднимает золотую крупу.
Oh my gosh! Oh my gosh! Стойте, стойте.
Бегу, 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 мы ночью на кругу.
Я бажаю, щоб у мене був.
Дерево прикрыли, дерево прикрыли и... И гадала кучу желаний, ослепила телефоном я, як небо, ослепила я до телефона.
Я бажаю.
Глаза проникла какой-то странный, странно, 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 очень правильно, странно, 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 странно. Ой, что, блин, делать? Бегу я бегу долгим путем, солнце закат, уже темно, дома я бачу, що вони темні, всі поскользнулась, лаву поскользнулась. Маркуша і всі пішли додому. Я сижу на місці з дикою совою, дуже дикою. Що вона мене зараз уб'є? Мене уб'є. Я тікаю від неї. Що робити? Що робити? Мене зарізали, я нічого не бачу, ні телефона, нічого я не бачу. Тепер це бачу, не бачу, бачу, не бачу, бачу, не бачу, бачу, не бачу, не бачу, не бачу, а тепер не бачу, а тепер бачу.
Чуєте? Риба ігрушка
One, two, three. День, день, ось я бігу, подалі, подалі від цього дому. Побачила я річечку, погнала в щось загрібла якісь мої камні, що вони роблять. Не знаю я, дерева не спа. Мене фільм наказав, я не пробігав. Не сама, не гоне, уб'є, уб'є. Не сюди, не до мене, не вона, не уб'є. Зараз сова мене.
Куди?
Мене вбили! Каша літає, ніч наступає, страх прекращає, кажани літають.
Кажан тільки що пролетів.
Кажан дикі, кажани всі мої, всі мої стропи, всі мої стропи.
Я хіба скажу, тунель глибокий, глибокий. Кажи, веде, кажи, веде. Ой-ой-ой, додому нам усім не треба пригода. Наша закінчилася, йдемо прямим шляхом до кажанів, до пещери у нас не сил нас, не сонце, не серце, работає на всю.